Ой, полечко,
У Люблинецькій громаді для проєкту «Любіть Україну» виступив досвідчений колектив «Криниченька» із села Мощена.
Ми співаємо і патріотичні пісні, ми співаємо і ліричні пісні, ми співаємо українські народні пісні про любов, про кохання, про Україну, про батьківщину, про свій рідний край, про Мощену. Почалася війна, то ми співаємо переважно е, патріотичні пісні. Ми співаємо, прославляємо Україну, співаємо про наших героїв, чекаємо їх додому.
Поділився творчістю і квартет «Аколада», створений відносно недавно. Співати люблять понад усе.
Любимо Україну і любимо українські пісні, і своїм, своїм співом хочемо підтримати наших захисників і захисниць.
Нас весна не так зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Село Кругель на концерті гідно представив колектив «Барви Кругеля».
В нашому репертуарі є дуже багато патріотичних пісень. Співаємо ми для того, щоб підняти дух нашим воїнам, щоб підняти дух нашим жителям села.
Так як наше село досить невеличке і переважна більшість населення люди похилого віку, і ми ну, робимо дуже часто в нашому клубі концерти. І для того, щоб саме оці люди змогли трошки відволіктися від оцієї ситуації, яка зараз в Україні, для того, щоб підняти їхній дух оцей патріотичний.
Душевні пісні виконали учасниці колективу «Пісенне перевесло».
Наших дівчат об'єднала українська народна пісня. Співаємо ми на благодійних заходах, радуємо так, також своїх односельчан своєю піснею. Надіємося, що скоро буде перемога і ми заспіваємо веселих пісень.
Крім пісень, таланти громади декламували і патріотичну, душевну, щемливу поезію.
Ішов солдат, душа його боліла за тих, що в окопі полягли. Він поспішав, його чекали вдома, дружина, діти, вся його рідня.
Всі ці пісні та вірші почуєте у телеверсії концерту, тож стежте за анонсами. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, Василь Любежанін із Люблинецької громади для новин на часі.
Про родину і про рідну Україну.